Всім хай! Дякую вам за 1000 підписників, і, як я обіцяла, я розповім, з чого я починала. Я надіюсь, ви мене не захейтите, бо я починала зовсім з нуля, і це був просто треш, крінж, я навіть не знаю, як пояснити. Я надіюсь, що зараз відписки не полетять, тому що це справді, справді якийсь крінж і так далі. Ну, давайте я вже розповім. Починала я взагалі з нуля і розповідала однокласникам про свій канал, друзям, рідним і так далі. Починала я канал не з Роблоксу. І перше <laughs> відео моє називалося «Перше відео». Так, я хотіла вести раніше канал на російській, але потім все-таки зрозуміла те, що краще вести на українській, бо я ж живу в Україні, а не в Рашці. Давайте я вам розкажу суть першого мого сорому на YouTube. Перше відео — це був міні-фільм, я його знімала з найкращою подругою, і там було моє лице. Але потім я все-таки ж з лицем не знімала, я знімала Roblox, але я знімала це на телефоні, а не на комп'ютері, як зараз. Тоді я знімала кожне відео з друзями, і щоб ви розуміли, я коли знімала по зв'язку, то у мене одне відео просто не записався голос. Так ще я тоді говорила зі своєю подругою. Знаєте, як це було жахливо, я ще й озвучувала після цього. Це так було справді жахливо і так далі. Раніше я знімала Adopt Me, я раніше так ним захоплювалась, і в мене навіть, ну, вхід в систему був там 190 днів. Ви представте, скільки це. Це, напевно, півроку я заходила десь в Adopt Me. Ну, ви взагалі це уявляєте? Ну, і я тоді в нього грала. Зараз мені більше подобаються хорори. У мене є друзі в TikTok, і вони, дивіться, вони в мене спитали, яка моя улюблена гра, і я їм скинула хорори, як бачите, ну, якщо не рахувати Murder Mystery 2. А так я справді обожнюю ці ігри і так далі. Щоб ви розуміли, в мене є один друг, який не грає в Roblox, але йому так сподобалось, як я граю в Doors, і розповідаю те, що він скачав Roblox тільки заради цього, і зараз він проходить вже Doors. Він вже скоро мене так поб'є, ну справді, тому що в мене менше часу, чим у нього, але він, ну, справді так багато в нього грає.
І в нього навіть дуже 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 добре виходить. Вибачте, я трошки відволіклася від теми, але давайте вернемося до нашої теми. Ще я знімала відео навіть в школі. Я навіть пам'ятаю, як мені постійно заважали. Ну, типу, ми з моєю подругою залишилися після школи і нам заважали. До нас постійно хтось підходив і так далі. А ми це еле-еле терпіли. Ну, справді, це був такий жах, я просто не розумію до сих пір, як я це терпіла. Потім я це все видалила, тому що воно взагалі нічого мені не дає. Потім я почала знімати на українській. Але саме цікаве не закінчилося. У мене з'явилися навушники, так ось, у мене була проблема з ними те, що у мене було відлуння. І якщо ви побачите перше ну, тобто друге на моєму каналі по старості довге Дорс, то там така озвучка жахлива. Я не представляю, як мені соромно зараз, а тоді не було. І це подивилося більше 100 людей. Я не знаю, як мені тоді соромно не було, але зараз дуже соромно. Але дуже добре те, що я вже налаштувала свій мікрофон. Ну, якось так я починала. Я, щоб ви розуміли, добивала 100 підписників півроку. І мені часто ще почали писати в Телеграм те, що Віка, як ти стільки підписників заробила? І, типу, дай поради. Ну, порада така: ніколи не здаватися і все робити, щоб це досягти. Ще хотіла б сказати те, що щоб досягти більше підписників, треба знімати цікаві шорти, можливо, навіть з якимись трендами. Ну, бо я не дуже добра в трендах, але почала вже шарити за них. Обов'язково знімати довгі відео. Звичайно, є канали там, де основано на шорцах або на шорцах і довгих відео, тому що без шорців у вас буде набиратися мало підписників. Але багато хто хоче підключити монетизацію, вам потрібно 4000 годин перегляду. На жаль, у мене навіть нема ще тисячі, але вже є 400. Це вже непогано. І в мене є друзі, в яких тільки 5 годин. Хотіла б ще порадити, будьте готові до хейту. Мене дуже часто хейтять навіть друзі. Вони мене постійно залякують, те, що кинуть на мене дуже-дуже багато скарг і так далі. І мене вже трошки почало трусити, тому що у мене якраз тоді майже було 1000 підписників, і мені такі друзі: все, кидаємо на тебе скаргу. Я тоді прям перелякалася дуже. Я надіюсь, що вони на мене не кидали, тому що, ну, що я їм зробила поганого, я не знаю. Якась ось така історія. Якщо ви на відео наберете 35 лайків, то я ще зніму поради по YouTube каналу. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!